Франція, французька розвідка прогнозує, що бойові дії в Україні можуть не закінчитися, до речі, впродовж найближчих трьох-п'яти років.
Угу.
В принципі, це не є новина, якась таємниця для нас. Ну, чесно сказати, ми десь прогнозували це значно і значно раніше, що немає, ну, я про це говорив, і от я зараз просто на пальцях ще дуже коротенько ще раз нагадаю, розкладу.
Абсолютно.
Скажіть, будь ласка, шановні будь-хто, хто говорить там про можливість укладення угоди, як її укласти? Більше тисячі ста кілометрів лінії бойового зіткнення. Поки ми будемо, ну давайте так, по чому прокладати цю лінію розмежування? Як ми будемо її малювати? Хто буде її встановлювати? Де її встановлювати? Це питання там, де дрони зачіпають, чи там, де піхотинець сидить? Хто піде оце...
Люди дивляться Deep State і думають, що це воно, знаєш.
Та, та, хто піде оце от ножками проходити цю лінію бойового зіткнення і відзначати демаркацію якусь так звану робити, щоб встановлювати, бо це ж треба, ну,
<laughs> Наївно. Вибачте, будь ласка, партнери О Б С Є чи ще хтось, хто в броніках в Київ приїжджає, розумієш, що для них Київ – це вже екстра виплати за небезпеку приїхати. Ну, я вам просто, може, хтось не знає, але купа наших партнерів, які до нас приїжджають там в Київ, отримують там надзвичайні якісь виплати і допомогу за те, що вони приїхали в місто бойових дій.
ну, де, але, ну, слухай, насправді,
Це в Київ. Ну, це, в принципі, місто бойових дій.
ну, журналісти так само, журналісти за так само західних видань приїжджають, отримують е, бойові відрядження за те, що вони вже по факту перебувають, там, наприклад, у Києві. Ну, але насправді, давай, давай говорити чесно, то, тобто, воно реально є зоною підвищеної небезпеки.
А деякі і у Львів.
Ну, об'єктивно, це є зона, це є зона підвищеної небезпеки.
Хай в Житомирі лишаються. В Білій Церкві.
Ну, ми не можемо з цього жартувати.
Ні, та, це правда, просто з точки зору огляду, та, з точки зору е, українця, я це так кажу, це ну, для нашого глядача, наш глядач – це українець, який живе тут щодня.
Це вже просто ми трошечки схиблені в цьому сенсі, знаєш?
І щоб він зрозумів, що ті, навіть ті люди, які живуть за десять кілометрів від зони бойових дій, ще бульбу садять, а то й деякі ще й під час безпосередньо бойових дій живуть і існують в цій реальності.
Взагалі.
Я тобі казав, що в мене перші мої вибухи в голові траплялись тоді, коли я їду такий весь рейнджер на задачу, знаєш, там бронік, шолом, весь там припасований, зброя, і проїжджаючи населений пункт, діти просто м'яча копають, розумієш, на цьому, на майданчику. Я розумію, що я там десь їду далі, але все одно сам факт. Типу. І, і оце, що ти кажеш, хто ножками піде? Як це має відбуватися, люди добрі? Це має відбуватися дуже просто.
Ну,
Оголошується зупинка, розходяться по десять кілометрів, розведення військ відбувається, щонайменше, щоб двадцять було.
більш, більше. В нинішніх дронових реаліях треба п'ятдесят, може, кілометрів навіть розводити, і все рівно треба когось ножками заводити, хто буде йти, і оці там прапорці ставити.
Так. І от, ключове не розведення, ключове, хто посередині стане. Хто готовий стати?
В тому числі.
Хто готовий стати?
В тому числі. От тут, тут просто мільярд питань того, як це може відбутися, тому я от про це і кажу, що а, а якщо не буде зупинки активних бойових дій, то ну, як ми можемо взагалі, навіть якщо ми уявимо, що десь там будуть ставитися ці там прапорці, лінії розмежування там або ще щось, якщо буде далі тривати активні...
Так, тому... А, дотрим... а хто буде дивитися за дотриманням цього?
Ну, ну, ну да, якщо а якщо буде тривати далі активні бойові дії і фронт буде рухатися, то що, будемо перелаштовувати його, переінакшувати? Та слухайте, послухайте, подивіться хоча б трошки інтерв'ю тих учасників процесу, які були е, причетні до Мінська першого, Мінська другого. Е, там вам розкажуть, там значно менші ділянки фронту узгоджували, і це було просто вакханалія, чесно кажучи. Тому, е, тому ця теза від французької розвідки, вона цілком зрозумілою для нас була вже, в принципі, давно. Але повертаючись до е, лінії фронту, безсумнівно і беззастережно, і беззаперечно, ну реально дуже серйозна проблема у нас е, насправді зараз виникає під Покровськом, якщо ми подивимося, тому що росіяни, по-перше, в Покровську почали, під Покровськом почали діставати до Добропілля своїми еф пі вішками, і це надзвичайно серйозний для нас виклик з точки зору того, що вони відрізають фактично що логістику цього населеного пункту і загалом блокують логістику Покровсько-Мирноградської агломерації, тому що через Мирноград, Родинське до Добропілля пролягає дорога, яка далі йде дорогою сюди на північний схід, і це фактично що дорога, яка сполучає, така рокадна траса, яка сполучає нас із Слов'янсько-Краматорською агломерацією. Другою трасою, плюс-мінус проїзною, скажімо так, є ось цей шлях, який веде з Покровська на Павлоград, на захід, і сюди росіяни теж рухаються з південного напрямку через Удачне, Котлине, хоча в нас тут доволі непогані промислові рубежі у вигляді шахт. Так само вони фізично, росіяни маю на увазі, намагаються зайти з півночі. Я вже трохи нагородив, ось так от зроблю. Отже, у нас на півдні, ще разочок коротенько оглядаю, у нас на півдні дуже хороші, направду, є, на південь від Покровська є дуже хороші промислові рубежі, це шахти в населених пунктах Удачне і Котлине. Ці шахти вже послугували нам, зіграли добру службу раніше, які дозволили фактично зупинити наступ противника раніше. Зараз ще росіяни активізувалися значно на півдні. Тут є населений пункт Родинське, тут є Новоекономічне, тут є Красний Лиман, тут є Мирноград. Це, до речі, теж місця з шахтами. Там є шахта Центральна, шахта Родинська, шахта Краснолиманська, відвали цих шахт, гірничо-збагачувальні підприємства, які там існують. Крім цього, тут ще є фактично місця хороших ландшафтних перешкод. Це, зокрема, річки тут протікають і озера є, озеро, озера такі розливи, скажімо, перед Родинським Красним Лиманом, річка Казенний Торець, річка Сінна тут протікає. Ну, тобто тут є, в принципі, рубежі, які дозволяють утримувати противника, проте, ну, якби загальна історія утримання цих всіх рубежів полягає у тому, що якщо довго не вдовбити, то рано чи пізно вони падають. І, на жаль, ця от історія з Покровськом, вона зараз іде до цього, що стається той от період пізно, але вони потрошку просідають і потрошку падають.
Ну,
І тут, звісно, що є свої ризики та загрози.
Так. Я насправді сподіваюся, що вдасться стабілізувати цю ситуацію, тому що ну, всі розуміють і, і а, засвоюють питання того, що Покровськ саме є епіцентром бойових дій зараз, ключовим задачею, і низка інших ділянок фронту теж, але зараз ключова задача для росіян стала фактична, не та, яку розказують в інтернетах, в телеграм-каналах, нібито Путін особисто там набрав цю тітку і розказав. Насправді це Покровськ, це їхня задача якоїсь перемоги в цьому році, і це їм розв'яже певні руки. Також
А давай так, а яка це може бути, на твою думку, перемога от в цьому році? Тому що я чітко бачу е, їхню, реально, це стратегічна навіть задача. Ну, от якщо ми подивимося, ті, хто там пишуть, яка говорять, як ти кажеш, в тих ваших телеграм-каналах, пишуть про те, що або Путін заявляє, що при шістдесят днів він зможе зайняти чотири області, ну це просто маячня.
оперативна, оперативна задача. Ну, російський він може зайняти чотири російські.
Да, да, слухай, давай от зараз я зараз е, от таким чином окреслю, що просто всі усвідомили і бодай в нашому огляді подивилися на карту, як виглядає кордони тих областей, де вони пролягають, які Путін хоче зайняти. Ось це, друзі, Херсонщина, правобережжя Херсонщини. Уявити зараз вихід на правий берег через Дніпро, ну це просто нереальний сценарій. Далі Запоріжжя, ось е, кордони Запорізької області. Далі йде Донеччина, ось у нас іще Донеччина. Я, чесно кажучи, бачу з тих усіх подій, які зараз відбуваються, реально, от так, щоб реально, то росіяни намагаються зайти в межі населених пунктів, щоб не опинитися посеред відкритого поля під час е, осінньо-зимової кампанії. У нас є дев'ять населених пунктів на Донбасі.
Абсолютно вірно.
Ось тут є Покровськ, ось тут є Мирноград, Добропілля, Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ, Слов'янськ, Лиман і ще ось тут він не візуалізується, але Сіверськ. Ось дев'ять населених пунктів, бодай в якісь із них росіяни намагаються зайти, щоб
Куп'янськ, над Куп'янськ наведе.
Куп'янськ і Борова, це вже там північні. Але маю на увазі, що просто, знаєш, не здохнути в відкритому полі, тому що коли е, зеленка впаде, це для них просто буде смерть.
А, так. Очевидно, що так, і, і, і я скажу так, що в Краматорськ, що в Констаху я не бачу, щоб вони зайшли е, станом на е, осінню літню кампанію, на, лі, на літню осінню кампанію. Покровськ, можливо, дрібні певні населені пункти в визначеному тобою середовищі, е, секторі, так. Тобто це є оперативна задача для росіян, е, як закінчити цей рік і зайти в е, зиму, коли впаде зеленка.
Ну, от тому про чотири області маячня, про шістдесят днів маячня, про ще там якісь сценарії, та, чесно кажучи, маячня. Все, що ми зараз бачимо, це не більше, ніж якісь інформаційно-пропагандистські кампанії, які росіяни намагаються розкачати. На Сумах вони загрузли, на Запоріжжі сценарій, ну, не зреалізований, на Придніпровському напрямку Херсонщині маячня, і навіть хайпові заголовки, які з'являються десь у медіа про те, що Втричі збільшилася кількість штурмів на Придніпровському напрямку. Окей, але е, вона збільшилася з двох-трьох, які були, якщо порахуємо втричі, до шести-дев'яти.
Да, до шести дев'яти.
Ну реально так воно і є. От якщо просто
Це один з методів маніпуляції і дезінформації, коли, знаєш, там, е, наприклад, половина ФОПів в селі Макіївка закрились через рішення уряду. Ти такий, ого, нічого собі, половина ФОПів, а дивишся, в селі два ФОПа було. Ну, тобто це є один з методів дезінформації, люди. А ми тут з вами намагаємося якось трошечки з Василем Васильовичем навести порядку і в своїх головах, і в ваших головах, для того, щоб ви тверезо оцінювали, дивилися, що відбувається.